Путін веде, він почав, крім той повномасштабного вторгнення, він ще до війни почав Першу світову енергетичну війну. Він проіграв цю війну от, європейцям і так далі. А з Україною він веде жесточайшу енергетичну гарячу війну. Він намагаються росіяни знищити енергосистему. І ми бачимо, що вони її нищать. На жаль, ну така ситуація. Ми не можемо її захистити. Ці споруди, це таке було.
Ну це тільки ПВО та і все, це що тут.
Ну, не знаю чому. Да, ПВО і все. Ну, наскільки, що далі буде, ну, важко сказати. Тому ми повинні бути, це розуміти, з розумінням ставитися до того, що сьогодні виходить. Ми повинні максимально допомагати відновленню по можливості там енергоблоків.